Тестую освітлювальні патчі від Hydrasence, які, звісно, придбала в Аврорі. Вони лагідно освітлюють шкіру, вирівнюють тон та додають сяйва. Містять природні джерела вітаміну С з обліпихи, грейпфруту та шипшини. Вітамін С – потужний антиоксидант. Він є незамінним в нашому організмі, але не виробляється самостійно. Тому його потрібно отримувати з їжі або ж косметичних засобів. І патчі цьому в поміч. Вони підходять для щоденного використання, можна застосовувати зранку і ввечері після очищення перед кремчиками. Підійдуть для дівчат із тьмяною шкірою, щоб повернути природне сяйво. Для тих, хто має пігментні плями, хто хоче попередити раннє старіння, для сухої, схильної до сухості та втрати пружності шкіри. У мене якраз темні кола під очима і пігментні плями. І, звісно, старіти я також не хочу. Тримати їх 10-15 хвилин, не більше. Після зняття відчула пружність, свіжість шкіри. Про освітлення говорити рано, бо це перше використання, але набряк від невиспаними очима зник.